Ірина Волосовець. Ефектна помста колишньому. Була я одного разу на вечірці, прийшла сама, ще після розлучення не встигла розпочати нові стосунки. Раптом бачу, біля бару мій колишній чоловік стоїть в обіймах ефектної дівчини, про щось воркують. Стало так прикро, я через цього мерзотника стільки сліз пролила, ще й досі в плаксивому стані, а він, гад, вже нову подругу знайшов і не посоромився притягти на вечірку, на якій 100% мала бути я. І що тепер? Розвертатися і йти, як боягузливий солдат біжить з поля бою? Подивилась я на всі боки, побачила симпатичного чоловіка, що стоїть трохи осторонь на самоті. Підійшла до нього. Вибачте, кажу, що турбую вас, але не могли б ви допомогти жінці в одній делікатній справі? Чоловік галантно посміхається, каже, що повністю до моїх послуг. Там, продовжую, стоїть мій колишній чоловік з новою дівчиною. Чи не могли б ви підійти зі мною привітатися в ролі мого чоловіка? Бо самотня жінка, тобто я, в нервах здатна на будь-які несподівані дії. Може, і скандал влаштувати, а навіщо псувати свято? Чоловік посміхається ще раз, запевняє, що як лицар готовий допомогти прекрасній дамі і пропонує свою руку. От ми, дефілюючи по залу, все ближче підходимо до мого екс, котрий нічого не підозрює, і ніби випадково стикаємося з ним ніс до носа. Ой, яка несподівана зустріч, вигукую я. А ми тут прогулюємося І тут я згадую, що навіть забула запитати, як звуть мого супутника. Розгублена, дивлюся на нього і помічаю, що в нього якось дивно обличчя змінилося. Це ти? Каже він моєму колишньому. Той здивовано задирає брови, а мій супутник продовжує. Значить, ти мене кинув, щоб піти до неї? Він киває на супутницю екс-чоловіка. До жінки? І ти хоч розумієш, який ти біль заподіяв мені своєю зрадою? У мого колишнього відвисає щелепа, у мене, зізнатися, теж. Дивлюся, його супутниця акуратно так вивільняє свою лапку з його руки. Ти що? Питаю колишнього, гей? А що я ще про тебе не знала?
Той кричить, що це якесь непорозуміння, що він вперше бачить цього чоловіка. У того ж в очах стоять натуральні сльози, він глухим голосом відповідає: «Значить, я, наша любов, наша ніжність – це для тебе лише непорозуміння? Краще б ти вбив мене, це не було б так боляче, вибачте». Вибачившись, він відходить. Я приголомшена біжу за ним, я ж не знала, не хотіла так підставляти людину. Коли я його все ж наздогнала десь в коридорі, то побачила, що він усміхається. «Не варто вибачатися», – сказав він мені. «Я вашого колишнього чоловіка бачив вперше в житті. Просто я хороший актор і не зміг не допомогти чарівній жінці. Я не гей. А ось вашому колишньому чоловікові, – підморгнув він мені, – доведеться довго це доводити своїй супутниці. Ось так чудово напаскудити колишньому чоловікові допоміг мені зовсім незнайомий чоловік, але я не знала, що він старався для себе. Ми почали зустрічатися після цього вечора, а ще через кілька місяців одружилися. Я дуже щаслива в шлюбі. Єдине, чого боюся, якби самій не стати жертвою якогось розіграшу, який мій чоловік-актор просто обожнює.